Ец, ец, ец. А, ясно. Ця поетка, яку я з нею, чесно, не знайомий. Ладно, ладно.
Зараз познайомимось.
Фіналістка весняної вищої ліги в Харкові Тетяна Хоронжук, привітайте!
Зимової вищої ліги, Артеме, зимової, 22 лютого 25 року.
Зимової, не весняної?
Зимової, зимової.
Я попал. Вибач.
А сколько дней вы встречаетесь, а ну?
А?
Сколько дней встречаетесь, второй вопрос.
Я сама не знаю.
Видишь, я тебя врятував.
Так, тобі
Я табличку не робив, знаєш, Лютен?
скажи, як тобі зручніше.
А ну тако. Трошки нижче, будь ласка. Нижче. Нижче. Ні, вище, будь ласка.
Ви чим займаєтесь?
Вище.
Тим, чим вчора на твоєму концерті. Вашому. Але це був твій бенефіс. Лютен влаштував розбой.
Да подожди.
Все.
Всі були в коже. Так. Ти готова?
Так, я готова.
Отже, пані та панове, Тетяна Хоронжук, ваші оплески. Поїхали.
Я виснажлива. Я виснажуюсь. В травні грози такі настирливі, мов прокажена завжди кашляю, мов оглушена мучусь з римами. З дня у день, без прибільшення, бо вночі і без того так холодно. Я шукаю розради, шукаю утішення, хочу бути собою, хочу стати вороною. Я вже знову осліпла від сутінок, світ мені завмирає прогресії, так вже сильно я хочу, щоб слухали всім зустрічним, клянусь у депресії. Наші дні проминають, мов ірію, всі хворіють на душ катаракту. А я знов на себе примірюю. Весна, як та молодість, минає постфактум. Дякую.